Вітаю, друзі, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Часу бракує не на те, щоб збрати ягоду, а навіть для того, щоб виспатися. Отож, бо коротко про головне, хвилинку часу приділіть, додивіться відео до кінця. Просто зараз, просто зараз беріть гумат калію п'ять п'ять п'ять, беріть, е, значить, його двадцять мілілітрів, на десять літрів зараз скажу все. Марганцовка, йод і нітроамофос. Мікромофос, столова ложка на десять літрів. В теплій воді розчиняйте, щоб краще він розчинився. І проходите ваші сорти, які є пізні, Чемораторусі, Мальвіна, Магнус, яких ще мають ягоду по листу. Добре буде піджива, підтримує ваші рослини і плюс паралельно ще боротьба з хворобами. Якщо є сиворотка, можете додати туди, буде зверху захисна плівочка така жирна. Чим жирніша сиворотка буде, тим краще. От, і проходите зараз все це справу. Час взагалі бракує, ще час від часу навіть встигаю вам монтувати, викладати відео, які були зняті раніше. Вночі це виходить, але вдається. От, тому зараз балон готую і проходимося, оприскуємо все відео без монтажу, чисто вам коротенько, головне по суті, чим зараз піддобрить вашу полуницю по листу дати їй. Також можна ще кальцію додати, але дуже не мішайте, тому що є препарати, наприклад, калій з кальцієм, вони несумісні, блокують один одного і випадають в осадок. Тому, якщо удобрюєте, то робіть це декількома партіями. Наприклад, сьогодні зробили одну підкормку, чи калійну, наприклад, дали під корінь, чи по листу, а через два-три дні робіть вже профілактично від хвороб, якщо працюєте, не забувайте про біопрепарати, які не будуть шкодити вашій ягодці, яку ви самі їсте в цей період, і заодно захистять і підтримають ваші рослини. Вчора був якийсь дивний такий дощ, дуже нахмарилось, піднявся сильний вітер, але покапало, і на тому всі опади завершилися. Ось, ну що, так все зелено, все красиво. Чисто такий суто робочий момент показав вам. Підтримайте це відео лайком, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, з вами Олег. Стосовно замовлення розсади, всі мої контакти в шапці каналу профіля. Пишіть, ще деякі сорти є у наявності. Ремів уже немає по замовленні, а звичайні суперранні, середні, пізні ще на залишку, я думаю, будуть. Ось все. Всім гарного дня, до наступних зустрічей. З вами Олег, до побачення.